Петро Григоренко, радянський генерал, дисидент. Ідейний комуніст, що став одним з найактивніших борців за права людини. Будучи українцем, став на захист усіх пригноблених радянською владою національностей. 1961 виступає проти правління в СРСР однієї комуністичної партії. 1964. За правозахисну діяльність Петра Григоренка примусово доправляють до психіатричної лікарні та позбавляють усіх військових звань і нагород. 1976. Член-засновник Московської гельсінської групи за дотримання прав людини та ініціатор створення Української гельсінської групи. Мені важко було мовчки терпіти лицемірство правителів, але в той же час я розумів, що виступ буде коштувати мені усталеного способу життя, що цілком мене влаштовував. І тут з особливою силою охопила думка, що вже давно переслідувала мене. Треба виступати. Не можна мовчати. Петро Григоренко.